Але не потрібно забувати, котики, про таку гарну сумку. Пістолетна сумка Helikon. Два великих зовнішніх кармана. Мають в собі багато цікавинок. Різні кишеньки, петлі на резинці. Тут кишенька сіточкою, петлі та ще кишенька. Дуже-дуже плотна, з вставкою поролона. Знизу укріплена. Друга зовнішня сторона має прекрасний великий ряд підсумків для магазинів. два, чотири, шість, вісім. вісім штук. Місце для шеврона. Відкривається ось так. Має тут ответку для ліпучки. Можна сюди приліпити планшети з документами, такі підсумки планшетні, або ще щось. Ну і, звісно, пістолет. Ось так. Довгої ручки немає, тільки коротка.